Каже сьогодні Павел Тимофею: запоминай, Тимофеє, мета, ціль увіщання євангельського, то, што мы проповідуєме, се любов од чистого серця, добра совість і нелицемірна віра. Любов, чистоє серце і нелицемірна віра. Так от, од чого деякі одступили од сього, уклонилися у пустословіє раскольників. Коли мы выслухаєме выступлення раскольників і ті, котрі їх організовали, котрі їм законодавчий путь пробивають, там ужаснійшоє, што можна сказати, пустословіє. Ніякого відношення до Євангелія, до віры немає. Бо то ті раскольникы, отпавши од Бога, они попадають під слово апостола Павла. Бажаючи быти законоучителями, но не розуміють ні того, што говорять, ні того, што утверждають. Митрополит Павел покликав одного із раскольників митрополита. І што перве сказав, коли об'ясняв йому? Я хотів з тобою поговорити, як брат братови, но церков уже своє слово сказала, ты одлучений, ты вне церкви. Мы кілька раз были разом, молилися. Як то ся стало, што от такої благодаті Божої, такых дарів Божих, котрі ты, раскольник, нині получив тілько блага, честі, наград, почесті і у молоденькых роках митрополичого званія, вдруг ты ще штось полакомився на чужоє. Што ся стало? Мы были вєдно на Святій Землі, на Афоні. Так мудро митрополит Павел указав проблему раскольників. Вони хотять быти законоучителями, так вони не розуміють ні то, што говорять, ні то, што утверждають. Бо дуже важно розуміти, Бог покликає нас до проповіді, котра буде од чистого серця, доброї совісті і нелицемірної віры. Коли ты в життю сьому живеш, ты маєш можливість зробити гостину і прикликати своїх друзів. Інтересно. Та клич не багатых, не губернаторів, не міністрів, не правителів, не якихось там славных, А поклич простих людей. Таких поклич у гості і на гостину, котрі ти не зможуть оддати, не будуть мати сили тебе покликати. Но тебе Бог покличе в гості, коли ти знайдеш самим простим людям честь і достоїнство. Кожний раз, коли я своїм духовником розсуждав, що робити, як вести себе, коли маєш день рождення, а тут Великий пост. Єдин виход з положення – благословення іти у монастир у Сухий і там з монахами у молитві провести день рождення. Но так важно і в тому случаю кликати на день ангела не сильних міра сього, вічно голодних, вічно недовольних, вічно жаждущих взяток. Ведь ми не случайно кажемо, що вони не від чистого серця, не від нелицемірної віри рішили нам нав'язувати свої церковні календарі, а від того, що желали би ще більше народ зманіпулювати, а розділити, бо розділий народ усе легше управляти ним. Ми же, православні християни, пам'ятаємо слово. Якщо ми покликані бути наслідниками Царства Божого, то має перед очами бути надпись наша: «Блаженний, хто вкусить хліба у Царстві Божієм». Святі отці толкують ще інакше. Блаженний тот чоловік, хто вкушає хліба духовного в церкві, бо в посланні апостола Павла к євреям Павел називає церкву царством возлюбленого сина свого. Царство Божє на землі починається з церкви, а потому блаженний всякий православний канонічної церкви, хто вкушає хліб духовний, причащається тіла і крові Христової, так поступаючи, будучи настоящим християнином і тут на землі, слідувати за вірними дітьми у Царство Божє і ніколи не забувати. Блаженний тот, що вхопив в цьому світі, нахапав, нагарбав, бо життя чоловіка не залежить від ізобілля його імення, а тот блаженний, хто вкусить хліба у Царстві Божієм. Амінь.